Виборів. Зокрема, тільки зафіксували незначну агітацію, коли вже почалася так звана тиша, і, власне, у день виборів це були агітки. От, можете звернути увагу, я сподіваюсь, можете звернути увагу. Це були от такі агітки. Думаю, ви їх бачили ще до виборів. Тобто партія промисловців і підприємців розповсюджувала, де було, мовляв, від Комітету виборців України такі агітки. Це самооборона на 29-й школі в Дахнівці. Казали, що там такі майже ніч перед виборами роздавали, розкидали в поштові скриньки. От і смски, на жаль, змісту не видно, що тут на них написано, але це в день виборів, перед днем виборів, 24 травня приходили «Жити по-новому, голосуйте за Петра Порошенка». Власне, з якого номера і було підписано просто вибори 2014. В день виборів буквально приходила така смс-ка, мовляв, з рейтингом, з даними екзитполу, це теж агітація, де видно, хто лідирує, видно, я сподіваюся, там лідирує. Тобто Петро Порошенко 42%, Юлія Тимошенко 13%, Сергій Тігіпко 20%, Дмитро Ярош 2% і Олег Тягнибок 4%. От така була агітація в день виборів. Власне, це з порушень щодо в ході президентської кампанії, в день виборів, це все. Що ж до міських виборів, не знаю, чи ця культура так якби на всеукраїнському рівні зросла, а може, ну, такі тенденції, що на міських виборах порушень набагато більше було і набагато більше підозр на порушення, і робота ДВК набагато гірша. Ну, але починаючи от саме з роботи ДВК і ОВК, дуже відзначається велика непрофесійність кадрів. Власне, в цьому корінь більшості проблем. Багато людей працювали на ДВК або так чисто за гроші, або взагалі не знають ні законодавства, ні цих всіляких процесів. Це пов'язано з тим, що їх набирали, так би мовити, не завжди за бажанням. Дехто там були в сільській місцевості, дехто й не знав, коли йому сказали, що він член ДВК, він не знав. Багато було замін, зокрема 198, 197 округ. За 2 дні до виборів ми запитували на окружних виборчих комісіях, на цих двох ОВК було 500 замін в сукупності. Заміни були і в ОВК. На минулій прес-конференції ми про це говорили, тобто були такі кандидати, які у нас 7 ДВК робили по 8 замін. Це від Цушка 7 замін від Олега Ляшка було. І, зокрема, 13 замін керівного складу, а всього 21 одиниця керівного складу, це секретарі, голови, заступники. Так само от вчора ми спостерігали проблеми зі списками на міських виборах, бо в Черкасах було два списки, на президентські і на міські ми спостерігали проблеми з цим, які можна теж кваліфікувати як непрофесійність тих, хто працює на дільниці. І списки дублювали списки, в одному можна було побачити підпис, приходили сім'ями голосувати, якби прізвища по черзі, і в одному списку є підпис, в іншому немає. Скорше за все, це теж непрофесійність дільничних виборчих комісій.
Підпис чи прізвище? Підпис чи прізвище в одному є, в іншому?
Ні, підпису. Тобто тут списки є, а в одному, ну, коли сім'я, всі по черзі, так.
Так. А, не ставили все, я зрозуміла.
Ну, власне, були із списками проблеми. Це, певно, проблема кожних виборів, тому що не те, що не додалися ті, що були на минулих, ну, тобто ті, що на минулих проблеми не вирішилися, а ще менше взагалі людей стало в списках. І через це проблеми, зокрема, зранку тільки почались голосування, вже на дільниці Дружбі, одній з дільниць Дружбі народів, говорили чи то про те, що випав цілий будинок Фастеївської 11, чи то пів будинку, голова запевняла, що пів будинку, і, власне, це проблема з реєстру виборців. Порушень систематичних не було, і тобто вибори можна визнати, ОПОРА визнає вибори дійсними. Ну, щодо ДВК, так само були прецеденти, коли невчасно відкрили ДВК, це відкрили їх о 8:10, де було одна, наприклад, тільки кабінка замість, бо має бути там, залежно від розміру дільниці, велика, мала чи середня, і кількість урн і кабінок. Дуже часто голосують, це наша культура виборців, дуже часто голосують не в кабінках, але це пов'язано із величезними чергами, тому що, ви, думаю, самі могли спостерігати величезні черги, величезний ажіотаж навколо виборів, але люди не голосують в кабінках, члени ДВК не є професійними і не вимагають від них голосувати в кабінках. Лише коли спостерігачі до них підходять і просять, що от, голосування має відбуватися тільки в кабінках. Так само слід відзначити високу непрофесійність і спостерігачів, які набирають самі кандидати, зокрема президенти і кандидати від партій.